Дубина, осінь і гриби. Ще знайшов. То може все. Але якось вертався. От. Один, там ще один. Правда, гриби вже так. Стародавні. Такий. На дорозі ростуть просто. Колії. Ось ще один грибочок. Схожий на маслюка. Значить, вони ще ростуть. Може, і буде більше. Може, зранку хто позбирав. Не знаю, то обід якраз. Ось такі ще два грибочки. Злібано. Біленькі грибочки. Поїджені. Стародавні, але гриби. Це дубина. Всім дякую, хто дивиться мій канал. Підписуйтесь. На другий рік буде більше.